Доброго дня, шановні садівники. Вийшов вечором прогулятися, подихати свіжим повітрям. І заодно вперше ось знімаю квіти, як вони виглядають вночі на одинадцяте, на одинадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. На вулиці свіжо, е, температура дванадцять градусів. Ось де наші улюблені чорнобривці. Повторююся, це місто Харків. одинадцяте серпня, одинадцяте вересня, вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви на каналі Садівництво. Дивіться, я можу, думаю, що можна вночі теж полюбуватися природою, теж полюбуватися такою красою. Зараз вам покажу ще всім ізвісний барбарис, або ще лимонник, як його називають. Можемо подивитися троянди. Нічна краса теж дуже і дуже красива. Хто зі мною згоден, будь ласка, не забувайте залишати вподобайки. Дуже і дуже гарно. Зараз ми подивимося ще ось де ось ці троянди. Бачите, яка краса? Дуже і дуже красиво. Ще ось де взагалі хочу, ну, якщо вийде через місяць, ну, мабуть, більше всього, що через два місяці придбаю більш професіональну камеру, не з телефону буду знімати, і тоді взагалі буде дуже все красиво. Правда, квітів таких уже тут не буде, але ми щось придумаємо інше, може десь в другому місті познімаємо квіти. Головне, не забувайте підписуватися, не забувайте ставити вподобайки, щоб, е, канал ріс, щоб цей канал помічали, тому що якщо не будете залишати вподобайки або коментарі, ніякого движення не буде на каналові, тоді взагалі канал попадає в тінь і він нікому не нужен, його ніхто не дивиться, і навіть підписникам мої відео не будуть рекомендуватися. Я ж вам Хочу побажати на ніч гарних теплих снів, щоб була тиша у ваших домівках. І, будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх рідних. А ми з вами ще подивимося зараз і троянди ось такі. Дуже красиві, да? Завтра я вдома буду. Завтра з утра піду рвати курочкам бур'ян. Буду в садку прибиратися. І обов'язково вам ще щось познімаю. Я хочу, щоб ви е, залишили коментар, е, чи ви теж бажаєте, щоб у мене була камера, щоб відео були качественніші і щоб було не тільки дуже красиво, гарно, приємно дивитися, наприклад, на такі квіточки, а ще й було дуже гарно чути. На цьому моє коротке відео закінчується. І з міста Харкова усім великий-великий привіт.